Обрання спрощеної системи, відмова від спрощеної, перехід в іншу групу, у які строки слід подати заяву. Кінець року, кінець кварталу завжди постають ці питання, і я хочу освіжити їх в пам'яті. Взагалі є три поширені ситуації, і для кожної з них працюють свої терміни. Ситуація перша. Ви є на загальній системі і хочете перейти на спрощену систему. Немає значення, ви є юридична особа чи ви є приватний підприємець. Для реєстрації платником єдиного податку, давайте найближче, це є перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, у разі переходу саме із загальної на спрощену систему у нас є п'ятнадцять календарних днів. За п'ятнадцять календарних днів подати слід заяву. Заяву про застосування спрощеної системи. В грудні тридцять один день, отже, заяву слід подати до шістнадцятого грудня включно. Наступний випадок і ситуація – це коли є ФОП в першій групі, в другій і хоче перейти в третю, з другої в третю, або з першої в другу чи в третю, тобто перехід в старшу групу. Може бути бажання переходу в меншу групу. Немає значення, кодексом це не заборонено. І ось тут можливі два варіанти розвитку подій. Перехід, наприклад, в старшу групу, в іншу групу відбувається добровільно. Тобто неважливо, ви переходите в старшу групу чи в меншу групу, але ви це робите завчасно, добровільно. Тоді зберігається такий самий строк за п'ятнадцять календарних днів до бажаного кварталу переходу. Отже, щоб змінити групу з першого січня двадцять п'ятого до шістнадцятого грудня включно, слід подати заяву. Може бути інша ситуація, коли ви перелімітили і ви знаходитесь в першій групі, перелімітивши, ви можете перейти в другу або в третю. Або ви в другій групі, перелімітивши, можете перейти в третю. Ну, якщо ви в третій перелімітили, чекає загальна система і тут без варіантів. Якщо ж все ж таки є ще група вища, в яку ви можете перейти. В такому випадку заява про перехід на вищу групу подається в строк до двадцятого числа місяця наступного за календарним кварталом, за календар, за календарним кварталом, у якому перевищено дохід. А якщо ми говоримо про перевищення четвертого кварталу, то подати заяву потрібно до двадцятого січня двадцять п'ятого року. І третя ситуація – це коли ви переходите навпаки із спрощеної на загальну систему. Мова йде про відмову від спрощеної системи оподаткування. Якщо це ваша добровільна відмова, то добровільно відмовитись потрібно завчасно. Для відмови від спрощеної з першого січня двадцять п'ятого року заяву Про застосування спрощеної, просто в ній відмітка відмова, потрібно подати за десять календарних днів до е, наступного звітного періоду. За десять днів це у нас до двадцять першого виходить грудня, так, бо тридцять один, тридцять один день. Якщо ви прогавили цю дату, якби не страшно, і вже за результатами тоді четвертого кварталу ви можете в декларації показати порушення умов перебування на спрощеній. Наприклад, ви отримали одну гривню від негрошовий розрахунок у вас відбувся, або ви отримали цю одну гривню від а, недозволеного для вас виду діяльності. Тоді ніякої заяви ви, звісно, не подали, тому що а, мова йде про порушення, і в зв'язку з порушенням перехід на загальну систему з першого січня. Це той випадок, коли перейти на загальну можна заднім числом. Я сподіваюся, інформація вам була корисна. Якщо це так, за вас лайк. І якщо є питання, задавайте в описі під відео, а в наступних відео я постараюсь відповісти. Побачимось!